Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати, як розпускається квітка. Вона не зразу з'являється, а спочатку пуп'янок. Але більше я розкажу вам на прикладі аличі дрібненької сливи. Ось в перший день я зірвала гілочки, поставила їх в воду, і вони були просто коричневі. А на другий день в них вже з'явилися малесенькі-малесенькі бруньочки цвіту. Це не листя ще, це цвіт. Вони зовсім малюсінькі. Тож спостерігаємо далі, що відбувається. Ось третій день. Бруньки вже позеленіли. Але це не листячко, хочу нагадати, все ж таки це бруньки, в першу чергу, квіточок. Вони вже стали помітні на гілочці, тому що в приміщенні тепло, звичайно, на вулиці ще холодно. А ось четвертий день. Вже зовсім видно, де ми побачимо цвіт. Це березень місяць. Звичайно, що на вулиці дерево ще не в такому стані. Я просто хочу показати, як це відбувається в природі. Гіллячки я занесла в кімнату, щоб це більш виражено побачити. А ось день п'ятий. Квіточки вистрелили, і разом з ним малюсінькі листочки. Ось так розквітли мої гілки дерева. Вже є над чим поспостерігати. Квіточки розцвіли майже всі, але ще не всі, ще залишилися там деякі маленькі пуп'яночки. І вони вже готуються далі до свого цвітіння. А це вже день шостий. Гілочка вже більш роз-, більш розквітчена, більше квіточок, хоч вони у вазі не такі вже великі, як вони насправді на дереві весною, але все ж таки гілки дали свій цвіт. Отже, на протязі тижня я спостерігала, як розквітає дерево. Це, звичайно, швидко. В природі все це проходить повільніше, тому що температура на вулиці відрізняється від кімнатної. На вулиці ще, звичайно, холодно і бувають приморозки, тому в теплі гілка розквітає на п'ятий-шостий день, а в природі все по-іншому. Але ось подивіться, яке дерево стане навесні. Воно вкриється білим цвітом.